Нарешті настав той хвилюючий час нашої конкурсної програми. І ми з задоволенням оголошуємо першого учасника.
Під час вчорашнього жеребкування номер один дістався нашому найчисельнішому колективу. Це гурт Voiceland. Сподіваюсь, що ці шестеро не засмутилися. Це ж навіть, мені здається, краще. Відспівали і далі можна просто насолоджуватися концертом. А от як відреагували керівники колективу, зараз дізнаємося. Глібе, Грінруме, вам слово.
Дякую, Тимуре. Поряд зі мною керівник групи Voiceland пані Дар'я. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи пощастило Voiceland виходити на сцену найпершими, чи може ні?
Очень сложно ответить на этот вопрос, но знаю, что это большая ответственность, потому что от них зависит весь дальнейший эфир, заряд, который они должны передать всем участникам. Поэтому у нас тут группа поддержки наша.
А взагалі, хто більше хвилюється, ви чи вони, тобто Voiceland?
А я думаю, що ми не хвилюємося. Ми отримуємо задоволення від дитячого Євробачення. Дякую всім. Друзі мої, ми з вами, ми тут. Ху!
Тримаємо кулаки!
Привет, я Вика.
Я Влада.
Я Ира.
Я Саймон.
Я Ксюша. Я София.
И вместе мы группа
У своїй творчості Voiceland поєднує вокал, хореографію та акторську майстерність. Колектив часто бере участь у різних телевізійних проєктах та й на головних концертних майданчиках столиці є чи не постійним учасником.
Мы открывали главную елку страны в Киеве и давали... Мы пели очень много песен, но больше всего мне понравилось, когда мы пели песню «Миколай».
Гурт Voiceland сформувався кілька років тому.
Ну, идеальное название именно для этого состава – «Вокальная страна», вокальная земля, потому что дети э, в этой группе очень утонченные, но какие-то другие, они более тонкой организации, э, очень восприимчивые, тяжело говорящие на кадр, работа с ними, ну, достаточно сложная, но они поющие.
Усі вони сильні вокалісти, проте абсолютно різні особистості. І за характером, і за вподобаннями.
Я очень люблю фотографировать и в будущем сделать свое портфолио и, может, пойти в какую-то школу специальную поступить. Я вижу себя счастливым человеком, путешественником, у которого очень много друзей.
Я люблю спорт, очень сильно я занимаюсь спортом.
В будущем я хочу стать детским онкологом, но сейчас моя мечта – полететь куда-то, например, на Мальту, позагорать, приехать оттуда мандаринкой, мулаточкой.
Я дуже люблю фотографувати мікрозйомку, мікро-макро, там краплі, квіти.
Учасники Voiceland дружать не лише на сцені, люблять разом відпочивати і жартувати один з одного. Але якщо хтось із гурту потребує підтримки, готові прийти на допомогу у будь-яку хвилину.
Даже если кто-то из нас поссорился, и вот ты сидишь, начинаешь напевать какую-то из своих песен, каждый подключается, и потом понимаешь, блин, поссорились мы из-за какой-то такой фигни.
Минулого року гурт Voiceland уже був фіналістом дитячого Євробачення, щоправда, не став переможцем. Але юні співаки сподіваються, що зараз їхній крок до заповітної мрії буде впевненим та переможним.
Наша песня рассказывается о каждом человеке, то, что он должен быть добрым, открывать свое сердце, помогать друг другу, чтобы улучшить этот мир. А чтобы улучшить этот мир, надо начать с самого себя.
Відчини віконце для проміння сонця. Най квітами, травами розілється барвами по всьому рідному краю, що душу так зігріває, най квітами, травами розілється барвами по всьому рідному краю, що душу так зігріває. Загадай бажання, миті сподівання, всесвіт майже на долоні. Тримай міцніше, наш політ все вище, сльози щастя також солоні. Відчини віконце для проміння сонця, най квітами, травами розілється барвами по всьому рідному краю, що душу так зігріває.
Follow dreams in your heart. Live this life. Live this life. Live this life at your start. And remember, don't surrender. Nothing can stop us from dreaming. 'Cause we're alive and we're dreaming.
Гурт Voiceland!